Я хотів би і собі нагадати, і всім присутнім у цьому залі, на якій стадії ми взагалі зараз знаходимося. Тобто у нас вже знаходить, ми, ми зараз перебуваємо в суді в стадії, вже, здається, мені було закінчено вже дослідження матеріалів справи. Тобто вже виступали всі сторони, давали свої пояснення, вже суд е, наприкінці перед дебатами, дебати – це останнє слово, коли, е, останнє слово, коли сторони висловлюють свою позицію, після чого суд уходить в нарадчу кімнату. Але перед цим є стадія дослідження доказів. Тобто суд передивляється матеріали справи, що є в цій справі. Вам такі докази подали? Звичайно, ні. Тобто, виходить, вже, що каже вісімдесят третя стаття? Суд не бере до уваги відповідні докази у разі відсутності підтвердження, якщо такі докази є у відповідного учасника справи, або обсяг, є доста-, обсяг доказів є е, надмірним. Ну, надмірного обсягу доказів ми не побачили, да? Доказів того, що е, ці докази направлені нам, також не надано. Тобто прямо вісімдесят третя стаття вказує, що ви маєте не брати до уваги ці докази. Далі. Наслідки, стаття сто двадцять шість Цивільно-процесуального кодексу України. Документи, частина друга. Документи, подані після закінчення процесуальних строків, залишаються без розгляду.
Далі представники третьої особи.
Вважаємо, що подане клопотання про долучення акту, який додатково перевірив ті факти, які були встановлені у акті перевірки від двадцять дев'ятого нуль сьомого, є тими доказами на спростування доводів позовної заяви, які необхідно для об'єктивного та обґрунтованого прийняття рішення по даній справі. Також слід зазначити, що частина восьма статті вісімдесят третьої Ц П К України передбачає, що суд не приймає докази лише у разі, якщо сторона, яка їх подає, не обґрунтувала неможливість подання раніше таких доказів. Слід зазначити, що повний текст акту, який було долучено, е, саме третьою особою, складено лише дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого, що підтверджує об'єктивну неможливість сторони подати цей доказ раніше на підтвердження своїх доводів. Тому прошу суд залучити вказаний доказ та здійснювати розгляд, е, з урахуванням цього доказу.
Суд ухвалив позов Скварського Андрія Віталійовича до Національної академії аграрних наук України, третя особа, державне підприємство «Дослідне господарство Іванівка», Інституту сільського господарства Північно-Сходної Національної академії аграрних наук про скасування наказу про звільнення та поновлення на роботі задовольнити. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана до Чернігівського апеляційного суду протягом тридцяти днів з дня його проголошення.
Сьогодні святковий день Миколая Чудотворця, і сьогодні нам Миколай Чудотворець допоміг встановити істину у пользу Андрія Віталійовича Скварського, і дай Боже працювати йому, і ми вітаємо його, і слава Богу, що так все сталося, і Миколай Чудотворець нам допоміг.
Борги, за які звільнили Андрія Віталійовича Скварського з посади директора, були зроблені раніше, ще тоді, як був директором Половік Микола Вікторович. І вся, вся ця заборгованість, і так і на сьогоднішній день, не погашена в зв'язку з тим, що Андрія Віталійовича відсторонили від роботи.
Лист, який був надісланий від Лариси Осадчук, нашої громади О Т Г, голови нашої громади, він, е, значить, перебив роботу усього нашого господарства, і він е, був, як сказати, надісланий, невірна інформація була в тому листі, того, що борги були приписані Андрію Віталійовичу, а насправді вони були зроблені Половіком Миколою Вікторовичем. І це все застопорило роботу нашого підприємства і призвело до ще більшого погіршення нашого становища, будемо так казати. Тому що якби Андрій Віталійович був на своїй посаді, воно б все працювалося, не було б, значить, виконавчою службою все заблоковане. І тепер ми не можемо його нічого і продати, те, що було зібране. Це все благодаря, так сказати, листу цієї нашої Лариси Анатоліївни. І вона перебила всю роботу нашого господарства, затормозила всю роботу нашого господарства. Тепер ми, е, значить, повинні їздити по цих судах, відстоювати свою правоту. І весь цей час е, наш урожай лежить просто німим грузом. Ми не можемо його не продати, не погасити борги, того, що воно все оштрафоване виконавчою службою, накладений арешт на його. І, да, і така заштопорилась робота всього нашого підприємства. Добавок ще і Пушкарьов ставить палки в колеса.
Нам, нашій машині, нашій трудовій машині.
Завдяки цьому листу почалась процедура. Вона написала лист на Академію аграрних наук, ні, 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 начебто я а, зібрав ці борги, там дуже великі борги, не платив податки, Є С В за землю та інше, там купа всяких податків. Але вони, вона знала це, вона знала, що ці податки виникли не, не, не при мені, а до, до, коли працював Половик Микола Вікторович, це мій попередник, вісім років вони це все е, наблюдали, бачили, е, нічого, ніяких е, дій не, при- ні, ну, не виконували. А тут раптом з'явився я, почав наводити якісь порядки в господарстві, і тут зразу з'явився цей лист. А з з подачі цього листа почалася перевірка і так, таке інше. Тобто початок був цього листа. Так. Це втручання в господарську діяльність пред- підприємства. Завдяки сьогоднішньому, я вважаю, що с- сьогодні було правильне рішення, суддя прийняв, що задовольнив мій позов до Академії аграрних наук. Сподіваюся, що розблокуємо е, рахунки, е, продамо врожай, який зараз зберігається у нас на точку, і на якого е, на цей врожай наложен арест виконавчою службою, теж завдяки е, письму Пушкарьова Олексія Олексійовича. Тобто я сподіваюся, що якщо вони не скажуть це рішення і в апеляцію вони не пройдуть, то все буде на підприємстві гаразд.
Сподіваємося, що м, те, що суддя прийняла рішення, що поновити Андрія Віталійовича на посаді, ми сподіваємося, маємо таку надію, що Пушкарьов не буде оскар- оскаржувати це рішення. Андрій Віталійович приступить до роботи, і в нас усе, дасть Бог, все піде благополучно і про- продасться увесь урожай, заплатяться всі борги, і надалі ми будемо працювати в спокійній обстановці на благо нашої держави. Тому що ми є державне підприємство, а не особисте приватне підприємство якихось депутатів, чи не депутатів, чи голів, чи старост, чи ще там кого-небудь. Це народний, е, народне добро. Держава і державне підприємство – це все для народу, для нас. От ми й надіємося, що він не буде оскаржувати більше це рішення суда, і ми далі будемо працювати на благо нашої країни. Тим більше в цей час.